Які наслідки для громадянина тягне за собою обмеження консульських послуг? Адже консульські послуги – це не просто видача чи продовження паспорту. Консульські послуги, за якими звертаються громадяни, це і реєстрація актів цивільного стану, смерті, народження, нотаріальних послуг. Інколи наші громадяни потрапляють в якісь надзвичайні ситуації, в Д Т П, які потребують допомоги. Також наші дипломати надають допомогу тим, хто знаходиться під вартою в зарубіжних країнах. От саме цих всіх консульських послуг, згідно листа Ем Зе Ес, і будуть позбавлятися наші громадяни. Чи доцільно це зараз для нашої держави? Чи потрібно це? Мабуть, що ні. Тому що таке рішення в першу чергу буде тягнути за собою не тільки репутаційні втрати для держави Україна, але воно й не досягне тої мети, задля якого воно виносилося. Очевидно, що це робиться для того, щоб наші громадяни поверталися в Україну. Але робити це треба не таким способом, не хейтом, не погрозами і не обмеженнями.